Все почалося із хлопков у Білгороді та Курську. Росіяни не полишають традицію не називати речі своїми іменами. Війна у них спецоперація, а вибухи – це хлопки. Саме їх із початку березня почали чути у прикордонних до України областях Росії. Хлопками, на жаль, вже звичні для українців вибухи називають російські пропагандистські ЗМІ, бо ж війни у них немає. Свою роль відіграли особливості перекладу, адже російське «хлопок» співзвучне із назвою тканини рослинного походження хлопком, а в перекладі на українську це бавовна. Але і на цьому росіяни не зупинилися, адже причиною бавовни, тобто вибухів на своїх базах, вони масово почали називати порушення технічної безпеки та куріння в невстановлених місцях. Тож так і почався сезон цвітіння бавовняку, рослини, з якої виготовляється тканина, на складах рашистів. Кілька тижнів тому новинні стрічки заполонили повідомлення про початок сезону бавовни в тимчасово окупованому Криму.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш.
Тоді вибухало на воєнній авіабазі Саки у Новофедорівці, а відео відпочивальників, які саме застали бавовну на тамтешньому пляжі, розібрали на цитати.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Але і на цьому історія з бавовною не закінчилась. Ба більше, вона вийшла на офіційний рівень. Днями Міноборони показало у Твіттері міфічну істоту на прізвисько Бавовнятко. В повідомленні йдеться, що пухнасте та непосидюче вночі бавовнятко тихенько приходить на бази окупантів, склади, аеродроми, нафтопереробні заводи та інші місця, заповнені легкозаймистими предметами, і починає там бавитися з вогнем. Легенда про бавовну дійшла і до наших закордонних друзів. Наприклад, посол Великобританії в Україні Мелінда Сімонс у своєму привітанні до Дня Незалежності зібрала святковий букет із соняшників, блакитних волошок та бавовни.
Я захоплююся стійкістю і сміливістю українців. Навіть за таких жахливих обставин вони зберігають почуття гумору та щодня народжують нові символи свого опору.
Породили жарти про бавовну на рашистських складах чимало мемів. З нею створюють наліпки у месенджерах, футболки, шопери, картини та квіткові композиції. Ми також звернулися до флористів, аби разом зібрати патріотичний букет із соняшниками, синіми гортензіями та бавовною.
Я починаю з великої квітки гортензія, тому що вона має велике стебло та велику шапку. Дуже зручно буде додавати останні квіти, щоб все було гармонічно. Далі я додаю соняшники, далі я додаю бавовну.
Як акцент. Ще гортензію, соняшники.
Флористи кажуть, гілочки бавовни і раніше користувалися попитом. Їх часто додають в інтер'єрні букети. До того ж, така прикраса може стояти по кілька років. Зараз дуже популярними стали саме квіткові композиції у патріотичних кольорах.
В патріотичному стилі з бавовною. Якщо ви знаєте, бавовна, вона має 8 тисяч років. Культура бавовни – це 8 тисяч років. Та такий маленький секрет, який знають маленька кількість людей в нашій країні, це наші купюри роблять з бавовни 90%. Тобто це папір з бавовни. Ось. Думаю, що цей букет може стати гарним подарунком на День вчителя або просто підняти настрій нашим українцям.
І хто зна, можливо, такий букет стане символом нашої перемоги. Марина Клюєва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.